Ми сьогодні вже розповідали про школярів, які переплавляють пластикове сміття на запчастини, які потрібні ЗСУ.
А тепер про інший вид вторинного використання сировини, хоча і з тим самим результатом – допомогою Збройним силам.
Майстер із наступного сюжету "Ранку вдома" дає нове, цілком утилітарне життя залишкам ворожої зброї та снарядів.
І це справжня магія – перетворити зло на добро.
Світильник з уламка російської ракети, тарілка з гільзи, пивний кухоль чи навіть барні стільці з рештків зенітної установки. Усі ці речі Станіслав Закаблук створює з трофеїв, які у бою вибороли наші військові. Чоловік з дружиною Марією мешкають неподалік Харкова. До повномасштабного вторгнення мали свій невеличкий бізнес та майстерню. Жінка виготовляла в ній кошики з мотузок, чоловік – різноманітні речі. Паралельно працював у сфері будівництва. Проте після 24 лютого 2022-го обоє стали всіляко допомагати нашим військовим.
Возив їжу військовим там з кухні. Мене підібрали теж там благодійний фонд. От. Ну і військові теж, ну, коротше, допомагали всім, чим можна. Знайомих багато, хто служить, хто волонтери, тобто роботи вистачало всім. Можна, ну, саме таке простіше, можна було йти на склад і розвантажувати фури.
Згодом до чоловіка звернулися захисники, попросили виготовити щось з фронтових трофеїв.
Сказали, от зроби з них щось. Ти знаєш, вмієш, бери, фантазуй. А до цього у нас в лісі тут недалеко впала, ну, ракета, не ракета, ну, пуста оболонка. І це була, мабуть, перша робота, зробили з неї світильничок такий, от, з хвоста.
Так виникла ідея створити благодійний проєкт «Добро зі зла».
Іноді задають там в коментарях, там, оце ж, ну, це ж зі зброї, це ж ті речі, вони вбивали людей. Так, це зло, я розумію. І ми намагаємося зробити з нього добро.
Життя новим речам з решток озброєння Станіслав дає власноруч. У його колекції глечики, підсвічники і навіть чайники.
Вчора зробив таку миску, от бачите, ну, зі 122-ї гільзи. А то 2 дні назад маленьку ложечку зробив.
Його дружина Марія виконує функцію піар-менеджера. Це вона знімає вироби на відео і публікує у соцмережах.
Я комунікую з людьми, які нам пишуть, я всім відписую.
Все, що стосується комунікації, все, що стосується донесення цього до людей, це все на мені.
Спочатку трофеї, з якими працює подружжя, привозили друзі та знайомі військові. Згодом проєкт набув розголосу, і тепер до майстрів звертаються зовсім незнайомі люди.
Вже нам пишуть якісь військові, яких ми особисто не знаємо, але вони звертаються: ви можете, ми вам надішлемо гільзи, ви можете нам зробити там кухоль, або ми вам надішлемо там якийсь тубус, ви можете зробити для нас світильник. Ми кажемо, так, а вже ж ми зробимо і залюбки.
Вироби Станіслава постійно представлені на благодійних аукціонах. Буває, родина і сама проводить акції чи збори на допомогу ЗСУ. Подружжя зізнається, часто працюють на межі власних сил, проте зупинятися не збираються, адже кожна продана ними річ наближає нашу перемогу.